Let's go!
Вітаю, шановні поціновувачі інді-ігор! З вами, як завжди, Умка, а сьогодні у нас плейтест гри під назвою Alien Strike. Так, давайте почнемо. Напевно, геймпад працює, це дуже добре. Так, знову ж таки, записався, забув, провалялася вона в мене дуже багато часу, тому давайте щупати, мацати, що це воно таке. Я думаю, що це щось типу contra, як я зрозумів. Тут є вибір персонажів. Так, хто у нас є? Меліна. Тхая якась, Алан та Марко. Так, ну давайте за Меліну. Вона перша. А тут ще є міні-моделька. Гля, да? Подивитися. Ну, Марко такий найцікавіший персонаж. Блядь. Давайте Меліну, Меліну, все, все. То я ще буду довго думати. Stage 1. До речі, гра, як я все правильно, може, пам'ятаю, вона заявляється як кооперативна. Тобто тут можна в трьох, в чотирьох грати. Щось типу такого. Ну, поки що я contra. Бля, да. <laughs> Поки що я contra, я впав трохи. Так, а що у нас ще є? Ага, тобто можна затиснути просто, ну, вліво-вправо. Це якийсь щит. Так, що ще якісь? Це що, dash? Чи що це таке? Та дай ти, бля, роздуплитися, так. Можна стояти та стріляти. Є РТ, РТ, ЛБ. Ага, стандарт. Ага, це перемикання. Добре, все. Зрозумів. Щось суші. Суші. Щось трохи цікаве, але поки що не зрозуміло. Ну, ці ігри вони такі, вони не дають тобі навчання. Вони тебе відразу беруть і кидають в попелище. До речі, хочу сказати, дуже стильно виглядає графіка. Я за рахунок от цієї графіки, до речі, і купився на цю гру. <laughs> Вона мені цим і сподобалась. Так, а ну, сюди. Бля, зброя зникла. Сука. Цікаво. Ну і зроблено такий, ну, не такий прям піксель-піксель, але дуже цікаво. Це, напевно, мейл розробника чи що? Да-да-да-да-да. Он там в інстаграмі щось рекламує, а що не підбирається. Дуже цікаво.
Так, мені ще, знаєте, що цікаво? Що це за РТ?
Shockwave.
Ага. Це ульта. Ніфігово так. Ти гля. Так, якийсь сундук. Намальовано. До речі, хочу підмітити, що гра на англійській мові. <laughs> Щоб не було потім питань, бо в деяких людей є вони. Що це я підняв, тільки щоб знати. 13 біт. <laughs> Ось. 13 біт. Ну, поки що прикольно. Хочу дійти до боса, хоч глянути.
Free bullet.
О! Брибелет. О, це що? Корумба. До речі, далеченько вона стріляє, я хочу сказати. Можна, як я вже казав, затиснути і стояти, тоді ви будете прицільно стріляти. Ого. Це в нього стільки здоров'я, що я не виніс його, ти гля. Ага, нафіг я її підберу.
Ice bullet.
Ice Bullet. Заморозка, дуже цікаво. А вороги, я так розумію, в аркадному режимі, тому що.
Electric bullet.
О, Electro Bullet. А от Electro Bullet вже не так далеченько стріляє. Чи куди далі? Сюди? У-у.
Lock and load.
А, тобто підбираєш одне і те саме, і воно посилюється. Ну, як в contra було. Та давай ти заколібав вже. <laughs> А якщо я зроблю так і підберу.
Free bullet.
Угу, все, зрозумів. Тобто береш, міняєш. Здоров'ячка у мобів дуже-дуже багатесенько. Було прикольно би на такого би боса глянути, щоб на оцій мотузці доводилось би дратися з ним. Було б дуже прикольно. Ну, прикольно було б десь перші 5 спроб, а потім вже було б не прикольно. Так, а що це? Той стоїть, так?
Але вони, ти бачиш, теж такі далеченько стріляють у мене. Ну, керування досить таке відзивчиве. О, warning. Дуже цікаве. О, це біс. Містер Біс. Так, давайте жахнемо. Ага, і що? І не влучила ніхіра. Що? Типу, треба було дуже-дуже-дуже близько стояти. Ля, я майже встиг. Ага. Ого. Так, тут аркадний режим зроблений в цьому плані. Бля, тут не схитриш. Хотів, але ніфіга.
Electric bullet.
Новеньке. Без відхилу, до речі. Ба, па. О, що? Bullet Hell робить. Ах ти сука. І все, да? А, престарт. Знову її можна обрати. Ой, зберігається зброя. Дуже цікаво. Ну, щось він дуже жирний, я хочу сказати. Ну, для першого боса гри.
I don't subway.
І ця ульта дуже цікава. Я підходжу, а вона там десь вдалечині. Через цю фігню він не стріляє. Ага. Тин-дин-дин. Прикольно. Цікавий бос. Ну, в цілому мені подобається. Перестрілюємо. Все-таки Power up. Головне було б не проїбати, а все йому. Йому глина. Дуже довго ми його колупенькали. Правильно, правильно. Здихай довше. Давай. Бубух. Ні?
Ага. Тут ще якісь ще ранги ще видається. Дуже цікаво. Stage 2. Вау. Це що за фігня? Вау, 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 вау. Що це, блядь, за казино, блядь?
Grenade bullet.
Grenade Bullet? Вау. Це дуже цікаво. Grenade Bullet це ми любимо. Тільки воно ніфіга не попадає. А як викинути? До речі, оцей, блядь, персонаж дуже цікаво намальований. Та якось не вписується. О, там в мене ще є якісь ще роботи літають. Так. А ульта, я так розумію, одна і та сама, так? Угу. Так, а ну ще.
Three bullet. Power up.
А, тобто більше тільки до другого рівня, так воно дається? Ну, таке цікаво теж. Так, а це що? Еска, це, я так розумію, щит. Shield. Ну так. S Shield. По-іншому я це не поясню. Ну от, Grenade Bullet таке собі. Начебто і прикольно, а начебто і фігня. Ну де воно там?
Electric bullet.
Так, а ну давай. Ну поки що у цього персонажа мені ульта не подобається. <laughs> Скажу так, може там у когось іншого вона цікавіша. Тут щось не дуже. Да, жирні капець. Оп-оп-оп. Ля, і не поцілиш же ж. Він чи прикриває, чи що, я таки не розумію, якщо чесно.
Three bullet.
Угу. Ні! Сука. Забрали. Все. І щиту пизда.
Ну, тобто прокачана зброя краще стріляє. Ice Bullet мій полетів нафіг. Дуже добре. А, о, тихо.
Time for my soul stage.
О, прокачка під'їхала. Це вже цікаво. Шурує пипець. Пипець просто. О, warning. Бос. Велике око. Ага. Ага. Ну, воно якось відрізняється по дизайну. Ну, це око. А, воно знімає, але щось такі мізерні каплі. Я в шоці. Угу. А потик прикольний. Ну, тобто від одного знаряду він мене рятує. Босик жирний.
Ice bullet!
Оп, оп. Демеджу не більше. Ого. О, так, це вже дуже погано. Всю арену обісрав. Гівно. А я казав, да, про мотузку, да, там про боса. Угу.
Power up!
Я так розумію, <laughs> мене почули. <laughs> О, а це вже дуже цікаво. Ну, це краще пересидіти. А, так він ще й відбиває їх. Бо я тільки побачив, до речі. Може, ти помреш, га? Ти, блядь, око Саурона. Ей, ти зроба! Ні, бля. Помри, блядь. Ну, цього вже боса я краще пройшов, ніж того. Тому вподобаєчка. <laughs> Та ти шо, прям, ти шо? <clears throat> Третій stage? Ніфіга собі.
Free bullet.
А, це цей. Що в мене стоїть? Ага, це і це.
Ice bullet.
Давай Ice Bullets. Ну, це вже дуже нагадує контру. Останній рівень. Так точно. О, тут відро. Ніфіга собі, це що? Це що за махіна, бля? Це мега прибулець? А він хоче damage хватає чи ні?
ISO Shockwave.
А, до речі, я <laughs> знайшов тільки що, як викидується ця хуйня. Зброю.
Ice bullet.
Ага.
Time for my solo stage.
Ніфіга у нього здоров'я, ви бачите? Ну, давай ти влучай. Оп. Та спригни! А, він всасує, бля. Він просто всасує. А, схоже було на щось інше. А, це швидше б'є. Молодці, молодці, вистраюйтеся у чергу, я вас всіх у кучу, блядь, падлюки. Ага, всасує знову. Ну, бос хоч і великий, але ну, сенсу в цьому, те, що він великий, немає зовсім. Може, друга фаза є, ні? А може. А хто знає, а може є. Ой-ой, тільки цього оцього не треба було робити. Є! No damage. <laughs> Stage 4. Так. Еску ми беремо. Ну, зброї, я так розумію, не дуже багато. Ми тут всю вже і побачили одразу. Ну, поки що електро і заморозка ця, ну, прям топчик.
Прям топчик. Мені сподобалось. Шкода, що, ну, от еска не така, як в контрі, що оце там три пульки вилітає. Таке. Тут все якось реалізовано дуже-дуже слабко. Так, є. Ще, бля, без зрозуміти, куди пригати, я хотів сказати. Угу.
I go Suckway.
Сказав. Тю-тю-тю, нате вам. Розпишіться, бляха-муха.
Yes! Shoot! Electric bullet.
Ще Electro Bullets. Тут тепер цікаво на ульту інших персів глянути. Ну, чисто мені цікаво. Бо у контрі, ну, у Hard Corps, принаймні, був такий прикол, що кожен перс він унікальний. Тому це додавало деякої реіграбельності. Це було дуже круто.
Shoot!
Це мені внизу? Точно внизу? Секретів, я так розумію, немає на рівні. Ох ти, бля, відразу? О, якась глазаста лярва, ти гля. Бля, та не те ти робиш.
Bullet!
Я хотів оце.
Suckway!
Suck away, motherfucker. Оп. Оп, оп, тих, тих, тих. Оп, оп, блядь. Щит розламались, сука, такі.
Yes, shoot!
Блядь. Так би вже два б рази б вже помер. Бля. О! Ти що там ротяку розкрив, блін? Чи це... А! Це ми глаза вибили? Дуже цікаво. Бля. Оу. Дуже цікаво.
Bullet!
Можна і так робити. А йому там вже лишилась вже фігня. А, да, ти гля. Око вибив.
Щось такий бос. Попередній цікавіше був. Ну, тут якась проблема з босами, що в них перший був цікавий, в нього більше атак було, а далі щось. Ну, таке собі щось. Хиленьке. Ну, це не бос. От далі буде бос, напевно, да? О, це метро прям якось як нагадує мені черепашок ніндзя. О. Та давайте мені ще Ice Bullets. О, цікаво. Ну, я. А від чого я вмер? Так, давайте іншого перса я візьму. Давайте Марко. Мені цікаво дуже, від чого я помер.
Three bullets.
Що я хотів сказати, що як же такий run and gun без левелу на поїзді. <laughs> Так, а ну. Я ж артекнув, бля, ти заїбав. А, не набрав ще. І не наберу, бля. О. Оце лягати. Щось довго він набирається. О, давай.
Double devastation.
Ого. А так в нього цікавіше. Але, бачите, анімацію трохи не дотиснули, як на мене. Так цікаво. Тобто у кожного своя. До речі, він схожий на персонажа із Battletoads in Double Dragon. На Білі чи Тімі. Ну, моделька прям така ж сама. Все. Thank you for playing and you wish list. Так, я вже додав. Тому, якщо вам сподобалось, то теж додайте до віш-лісту, якщо вам таке просто пре, як мене, в принципі. Я думаю, тут і коментити нема чого, бо геймплей, в принципі, дуже добрий, але з босами трохи таке. Тому як тут на двох грати, я не знаю, як воно буде цікаво чи не цікаво. Тому пишіть, що ви думаєте з цього приводу, і все в тому ж дусі. З вами був Умка, обняв, підняв, до зустрічі!
Та ти не здавайся, твори, фанати підтягнуться. Біжи, біжи за сонцем, не зважай на ноги в крові. Роби, як хочеться тобі, і на руїнах всіх імперій світ напише наші імена.